Так, тільки приїхав. 2 дня виждали. Ай-яй-яй-яй-яй, яка краса, ти що? Диви, яка краса. Ну, класямба вообще. Хлопці, розрізи зробили. Диви, це один центральний і нафрез, так? Тут зробили. Напругу зняли, тут зробили, тут зробили. Клас. Молодці. Та ти що, демпферна стрічка по кругу. Так. Трішки заглибили для під плиточку. Все зробили. Ага, ось тут трішки видна труба, але нічого страшного, все плиткою, все перекриється. Плюс інсталяшечка. Клас. Клас. Ну що я можу сказати? Ну якщо вони профі, то вони профі. Ні, ну. Ще раз. Якість бомба.